Яку їжу можна їсти щодня і вона не набридне? Тако. Повністю погоджуюся, оригінальні тако ніколи не набриднуть, бо з ними ви отримуєте різноманітність. У світі тако дуже багато різних видів тако. Для тако підійде будь-яке м'ясо. Ви також можете використовувати квасолю замість м'яса, і воно все одно буде чудовим. Кукурудзяний, пшеничний коржик, м'який або твердий. Я не можу уявити, щоб мені набридло тако. Нещодавно я їздив до Мексики, і моє уявлення про тако повністю змінилося. Я американець і уявляв класичне тако як тако з Taco Bell у твердому коржику, але в Мексиці так багато різноманітності, що просто неймовірно. Я точно міг би їсти тако щодня. Я був би товстим, але щасливим. Я прожив багато років у Франції, і, чесно кажучи, хліб – це просто основний продукт. Якщо ви не їсте хліб з маслом раз на день, з вами явно щось не так. Коли мені було шість-сім років, я жив на фермі неподалік від села, і щоранку пекар привозив фургон до всіх, хто жив за межами села, і ми могли купити свіжі круасани та буханки чудового хліба. Через вісім років я жив у Парижі, до біса ненавиджу Париж, і поруч завжди є якийсь ринок зі свіжими багетами, від яких досі йде пара, коли ти повертаєшся в квартиру. До них навіть не треба масло. Тим не менш, класичний бутерброд з шинкою та маслом був досить важливою частиною мого життя, яку я мусив прийняти. Пікнік у полі, гарний багет, хороше масло, якісна шинка. Стандарти тут дуже високі, тому важко знайти погані продукти. Це стільки спогадів, які я залишив у дитинстві, і їх важко відтворити. А ви знали, що під наші відео їжа завжди смакує краще? Не вірите? Тоді підпишіться на канал і перевірте самі. Піца щодня, будь-де, будь-яка. Вона містить усі чотири основні групи продуктів – зернові, тісто, м'ясо, пепероні, ковбаса, бекон, анчоуси, молочні продукти, сир, овочі, помідори, оливки, цибуля, перець. Ідеальна страва. Я теж так думаю, на піцу можна покласти майже будь-яку начинку, полити її ранчо чи будь-яким іншим соусом. Я міг би їсти це вічно. Бутерброди. Я їв бутерброди з грудинкою принаймні шість днів на тиждень протягом семи років, і він мені ніколи не набридав. Зараз п'ятий рік я готую італійські страви на обід кожного буднього дня. Якщо ви дозволите мені вибрати будь-яку страву, я їстиму лише бутерброди все життя. Пельмені. Особливо ті азіатські пельмені, які можна придбати в продуктовому магазині. Моя морозильна камера забита ними. Суші. Хотів сказати те саме. Я думаю, що будь-яка їжа з часом набридне, але я міг би їсти принаймні одну порцію хороших суші щодня. І я думаю, що це зробило б мій день набагато кращим. Хотів би я зрозуміти одержимість суші, але я просто не можу. В цілому я не люблю морепродукти, сирі чи приготовані, чомусь вони мені просто огидні, навіть смажені. Я можу їсти вегетаріанські суші, і вони досить смачні, але це не найкраща страва на планеті.
Білий рис. Я зрозумів, що живу в Східній Азії надто довго, коли прожував звичайний білий рис і подумав – смачно. Білий рис надзвичайно смачний. В їжу з азіатських супермаркетів часто кладуть старий рис, змішаний з молодим. Купіть рис прямо з ферми, і ви відкриєте нові вкусові горизонти. Локшина рамен. Мені соромно про це зізнатися. Чого ти соромишся? Хороша миска рамену – найкраще, що може бути. Аналогічно, іноді я додаю шпинат, іноді яйце, кілька разів я додавав жменю варених креветок в кінці. Соус чилі, соєвий соус. Навіть якщо ви готуєте дешевий рамен, його можна приготувати різними способами. Бургери. Варіацій так багато, що я міг би легко міксувати різні смаки та жити щасливим, красивим і повним життям. Моя улюблена варіація, яку я чомусь нещодавно відкрила, це гамбургер зі смаженим яйцем. Смакота. Попкорн, якщо я можу обирати різні смаки. Коли в кінці одного семестру в університеті в мене закінчилися гроші, я протримався цілий тиждень завдяки безкоштовному автомату для приготування попкорну. Я міг би легко зробити це знову, якщо мені б довелося. Паста. Я знаю, що більшість людей вважають, що всі макаронні вироби однакові на смак, але для мене спагетті – це зовсім інша страва, ніж пенне чи орзо. Я італієць. Насправді види макаронів відрізняються на смак. Залежно від форми пасти, до неї по-різному прилипає соус, тому кожен вид має різне співвідношення пасти та соусу. Яйця. Чудово їсти їх з м'ясом або без, з картоплею, і є достатньо способів їх приготування, щоб мені не набридло. Яйця плюс рис – одне з найкращих поєднань усіх часів. Ви можете додати до них буквально будь-яке м'ясо чи овочі. У мене є улюблена страва. Я беру англійський хліб, підсмажую його і викладаю на нього вершковий сир. Потім я обсмажую канадський бекон і викладаю його поверх хлібу з вершковим сиром. Після цього кладу два середніх яйця на обидві сторони булочки. В кінці я додаю копчений сир гауда поверх усього цього. Після приготування я протикаю середину яєць і даю жовткам витекти. Це мій улюблений сніданок. Особливо чудово смакує з похмілля. Лол. Донер кебаб з фетою. Трохи гострий. Це про мене. Я зробив приблизний підрахунок і виявилося, що я з'їв двісті п'ятдесят — триста донерів протягом трьох років у Німеччині. На жаль, фета завжди оплачувалася додатково, але воно було того варте. Найсмішніше, що я терпіти не міг помідори, поки мій син не виростив їх у своїй кімнаті кілька років тому. Тепер щоразу, коли я повертаюся до Німеччини, я купую донер з усім, і це так смачно. За цим я найбільше сумую в Німеччині. Єдина причина, чому Європа є найкращим місцем для життя. На кожному кутку є турок чи араб, які продають найдешевші та найсмачніші піци, донери та кебаби, які ви коли-небудь куштували. Морозиво. Я їм морозиво щодня вже близько місяця і набрав майже десять фунтів. Я мав би припинити це робити, але це дуже приємно – з'їсти велику миску морозива перед сном. Непопулярна думка, але м'ятне морозиво недооцінене. Це дуже смачно.
Яблука дивно поєднуються з усім. Їх можна варити, смажити, їсти свіжими, розтирати, робити з них сік або оцет. Вони чудові з сиром, у бутербродах, у каші, пасті, піці, випічці. Ви можете їх довго зберігати, і вони все одно будуть смачними. Я дуже люблю яблука. Вони завжди дешеві, від них небагато сміття, є величезна кількість сортів яблук, їх можна знайти навіть у дикій природі. Я просто закоханий у яблука. Хм, мабуть, сир. Одного дня моя дитина запитала мене про улюблену їжу, і я зрозумів це. Я б ніколи прямо не сказав, що моя улюблена їжа – це сир, але всі мої улюблені страви містять сир. Кесаділья, піца, лазанья та ще багато чого. Дякую за перегляд. В коментарях пишіть, яку їжу ви б готові були їсти кожного дня. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайку та донатити на Зе Ес У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!